Сьогодні вже 10 серпня і хочу показати важливе те, на що потрібно звернути увагу на вашому винограді. В цьому році він дозріває дуже пізно. Це, до речі, ранній сорт Платовський, Технарік. В минулому році в цю пору він вже був повністю стиглий, солодкий дуже. В цьому році тижня два ще лишилось до дозрівання точно. Зараз ягоди ще дуже кислі, ще не стиглі. Значить, яка проблема може бути у вас? І тут вона є. В цьому році було дуже багато дощів у нас і розповсюдились гнилі. Особливо в тих гронах, які ось такі, от дивіться, бачите, яка ця грона, вона навіть не рухається. Тобто вона настільки плотна і набита, що тут всі ягоди одна одну тиснуть і є ось такі загнивші. Отут я вже прорідив трошки, ще можна трошки повиривати. Гронко має рухатися, тобто воно має бути вільне. Тут ще треба трошки прибрати зайвих. Просто одною рукою незручно це показувати. До такого стану, щоб гроно дихало. Значить, що потрібно зараз зробити? Це оглянути оці гронка, і якщо у вас трапляються якісь загнивші, можливо, навіть тріснувші ягоди, таке в нас теж по столових сортах вже є. Оці всі пошкоджені ягодки потрібно видалити, заглядати туди аж всередину. От бачите, що там робиться? О, я ці прибираю ягоди, там всередині є загнивша. Якщо цього не зробити, з великою вірогідністю у вас може зіпсуватися вся грона. Тобто ось такі плотні гронки, їх взагалі по-хорошому треба було ще трошки раніше прорідити, поприбирати оці зайві ягодки, щоб грона, як то кажуть, вентилювалася, рухалась, щоб ягоди одна одну не тиснули. От. Якось так. По столових сортах теж є такі сорта, які тиснуть. Ну і що ще можна зробити, це обробити зараз від гнилей. Всі основні обробки винограду ми вже зробили, зараз вже майже нічим не можна, навіть якщо є хвороби, там мало чим ми можемо обробити, бо строки очікування в нас не дозволяють. Але оці препарати, що є від гнилей, це може бути хорус, там тільки пачечка 3 грами не на 10 літрів, а на 3 літри треба брати. Може бути Магнікур Гард. Препарати від гнилей. От. Такі препарати, ними бажано обробити, можна суто по гронах. Отут теж, бачите, не рухається. І це в певній мірі зменшить гнилі, які ще можуть бути, знову ж таки, якщо будуть дощі. Та зараз, чесно кажучи, і дощів не треба, бо в нас є роси. Дуже такі, ще з вечора падає роса, воно все мокре і гниль починає розвиватися. Тому зверніть увагу, допоможіть вашому винограду. Гарних вам врожаїв!